Станом на сьогодні вже вирішені проблеми, які носили не локальний характер. Це, зокрема, відновлено всюди енергопостачання. Вже вчора на 15 годину в усіх населених пунктах було забезпечено енергопостачання. В загальному було виведено з ладу 48 трансформаторних станцій. За рахунок цього стихійного лиха було підтоплено декілька дворогосподарств у селі Онок, але всі такі глобальні, які носять нелокальний характер, вже незручності усунуті. Вже всюди є освітлення, відкачана вода із подвір'я, з підвалів, запрацювали амбулаторії, ФАПи, навчальні заклади на території району. Сьогодні є великі, великі збитки, значні частини населених пунктів мають пошкодження. Близько станом на сьогодні, за оперативною інформацією, пошкоджено 5229 дворогосподарств, помешкань приватного сектору. Також є ряд закладів соціального характеру, які мають також пошкодження різного типу, різного ступеню. Це і 10 навчально-освітніх закладів, 5 будинків культури, 5 ФАПів, 4 адміністративні будівлі і 4 будівлі державних органів влади. Зараз по всіх 5 тисячах проводяться обстеження, у кожному селі працює комісія на чолі з головою села, на чолі з депутатом сільської ради проводять подвірний обхід. Більш точна інформація будемо мати станом на 24-те, і тоді вже будемо знати більш точну цифру з квадратними метрами, можливо, із сумами збитків. 460 тисяч квадратних метрів покрівель пошкоджено. Приблизна сума збитків попередньо близько 60 мільйонів гривень. Це прямих матеріальних затрат, де враховано лише орієнтовно 100 гривень квадратний метр покрівлі, тобто вартість матеріалу. Безумовно, в нас постраждали декілька населених пунктів. В загальному 14 населених пунктів постраждало найбільш гостро. Найбільш проблемними є наступні населені пункти, де 80% до 80% населених подвір'я пошкоджено. Так, зокрема, найбільш критична ситуація в селищі Королево, де із 2500 дворогосподарств близько 2000 отримали збитки.
Майже 70% всіх пошкоджених дворогосподарств отримали пошкодження повністю цілої криші, що не дозволяє локально вирішувати дані проблеми, потрібна повна заміна криш. Більш детально будуть проводитися обстеження і буде ясно вже точніше з квадратними метрами. Не менше постраждала Веряця, де є також близько 500 дворів з горбками, які зазнали ушкоджень. Теково ситуація дуже складна. Олешник ситуація близько 1000 дворів отримали ушкодження. Сасово близько 200. І є багато сільських рад, де 10, 20, 50, Велика Паладь 82 двори. В загальному більше 5000 дворів зараз отримали ушкодження. Першочергові кроки, що потрібно робити людям, яких є збитки від градобою. Перша необхідність – це звернутися на сільську раду. На сільській раді є відповідні заяви і є відповідно бланки актів обстеження житлових будинків. Для чого це потрібно? Перше, щоб зафіксувати і визначити розміри шкоди. Друге, ці акти ми плануємо передавати для того, щоб нам допомогли фінансово, допомогли компенсовувати з різних джерел. Це, зокрема, і обласний бюджет, обласний резервний фонд, і будемо клопотати, вже є домовленість з губернатором, який після отримання повної інформації буде зв'язуватися з Кабінетом міністрів, щоб надати статус надзвичайної ситуації в Виноградівському районі і щоб ми могли отримувати фінансування з резервних фондів державного бюджету. Станом на сьогодні подія у нас класифікується як стихійне лихо або надзвичайна подія. Надзвичайну ситуацію визначає рівень, чи це є надзвичайна ситуація, чи не надзвичайна ситуація, Кабінет міністрів України. Тому зараз нам необхідно, і звертаємося до всіх жителів, звернутися на сільську раду і здійснити обстеження своїх помешкань, за результатами якого скласти дефектні акти. Лише після цього рекомендуємо проводити якісь відновлювальні роботи, тому що, безумовно, при шкоді у 70 мільйонів, а така приблизна шкода населенню і установам нанесена, Повністю всю суму ми не отримаємо. По пріоритетах, в першу чергу, будемо допомагати відновити помешкання жителів Виноградівського району. В другу чергу будемо відновлювати установи освітні, установи лікувального спрямування, клуби, ФАПи, амбулаторії, бібліотеки. Потім будемо їх також відновлювати, де потрібно буде 100% нам фінансування. Безумовно, без фінансування з обласного і державного бюджету нам буде важко обійтися. Попередньо на 14 годину буде засідати обласна комісія з техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій, яка виділить Виноградівському району. В проєкті рішення комісії є таке підготовлено, буде виділено 1 мільйон гривень. Десь таку ж приблизну суму ми плануємо знайти у районному бюджеті, але ви розумієте, 2 мільйони – це є капля в морі порівняно з тими збитками, які у нас є отримані. Тому в кожній сільській раді складають 3 примірники актів, один з яких ми будемо відправляти на Кабінет міністрів для того, щоб нам допомогли вирішити дану ситуацію. Окрім пошкодження майна, є значна частина пошкоджена і сільськогосподарських угідь. Станом на тепер проводить комісія обстеження і близько 500 гектарів, 650 гектарів разом із озимими, разом з злаковими, разом з овочами прямих пошкоджень сільськогосподарської продукції. Станом на сьогодні є у нас зафіксовано і 7 чоловік, постраждавших від градобою. Всі тілесні ушкодження є незначного характеру, люди в стаціонарах не лікуються, отримали першу медичну допомогу і знаходяться зараз на домівках. Але 7 випадків постраждавших від градобою у нас в Виноградівському районі зафіксовано. Безумовно, ситуація непроста, але в першу чергу ми кожному сільському голові довели перелік документів від проекту розпорядження голови до заяви громадянина, де людина записує лише прізвище, до акту обстеження, до всіх інших розпорядчих документів, щоб села могли працювати. Прогнозуємо основну активність сьогодні, завтра, післязавтра жителів, які звернуться із заявами. Скільки б заяв не було, ми їх всіх приймаємо, ведемо облік і будемо клопотати на допомогу. Розмір допомоги поки що не визначено.
Чи це буде грошова допомога, чи це буде матеріальна допомога у вигляді покрівельних матеріалів, поки що не визначено, але допомога якась мінімальна буде. Деякі, які мають великі чи значні запаси будівельних матеріалів, погодилися, що піднімати ціни не будуть. Безумовно, всіх ми не охопимо, тому що в кожному селі є кожен свій підприємець, який займається поставкою, але даним розпорядженням поставлено і на контроль податковій інспекції, Національній поліції по боротьбі з економічною злочинністю і по кожному факту штучного, необґрунтованого підвищення цін на будівельні матеріали в Виноградівському районі будемо надсилати в антимонопольний комітет. Мінімальний штраф по санкціях антимонопольного комітету – це є 60 тисяч гривень. Всі суб'єкти підприємницької діяльності, які були у нас на нараді, погодилися з тим, що, враховуючи те, що 460 тисяч квадратних метрів покрівлі – це є дуже великий об'єм на території ні Виноградівського, ні Хустського, ні разом всіх взятих сусідніх районів нема такої площі підготовлених матеріалів. Тому вони вже зв'язуються зі своїми поставщиками, з заводами для того, щоб забезпечити необхідною кількістю покрівельні матеріали.